Україна стукає в двері ЄС уже майже 2 десятиліття, починаючи з помаранчевої революції 2004-го. За останні 10 років Києву вдалося максимально наблизитися до мети, але набуття членства є складним процесом, пише у своєму матеріалі видання Foreign Affairs. Цей процес вимагає прийняття всіх правил і норм, які на тепер встановив Євросоюз. Торік у червні глави держав ЄС надали Україні статусу кандидата. А наприкінці жовтня Єврокомісія має оприлюднити черговий звіт про розширення.
Попри все, Молдова і Україна вже виконали частину вимог, імплементуючи свої всеосяжні угоди про вільну торгівлю. Якщо вони зуміють зміцнити демократію і зберегти темпи економічних, адміністративних і судових реформ, вони зможуть завершити переговори про вступ до ЄС перед виборами до Європейського парламенту 2029 року. Проведення цих переговорів буде одним із найважливіших завдань для наступної Європейської комісії, яка прийде до влади після виборів до ЄС у червні 2024 року.
Однією з перешкод, які стоять на шляху вступу України до ЄС, є країни Західних Балкан. Занадто довго вони в залі очікування, пише Foreign Affairs. У 2003 році кожній з цих держав обіцяли членство, але 10 років по тому лише Хорватія змогла приєднатися до Євросоюзу. Тому, на думку видання, на Брюссель чинитимуть тиск через те, що західно-балканські країни знову можуть лишитися на узбіччі. Уявити їх швидкий шлях до членства в ЄС досить важко, але впевнений рух Молдови і України може стати для них єдиним реалістичним способом подолати ті перешкоди, які довго блокували прогрес.
В ідеалі двосторонні суперечки між балканськими країнами мають бути відкладені вбік, але не можна ставити під загрозу процес приведення цих країн у відповідність до правил, стандартів і політики ЄС. Для вступу Сербія має визнати незалежність Косова, а Косово має дотримуватися узгоджених на міжнародному рівні прав сербських меншин. Боснія має вийти із залежності від міжнародного контролю і показати, що вона справді може бути суверенною державою.
Безумовно, є одна структурна проблема, яку ЄС має вирішити, щоб прийняти нових членів. Це бюджет і програми витрат. А сьогодні кошторис Євросоюзу становить приблизно 1% від сукупного ВВП країн-членів. Це понад 1,2 трильйона євро на рік. Найбільше цих грошей йде в фонди згуртованості та на субсидії сільського господарства. Україна є потужним виробником агропродукції, тому її вступ може призвести до скорочення програм для нинішніх країн-членів, оскільки третина агросубсидій ЄС дістануться Києву. Зрозуміло, що така зміна спричинить політичну турбулентність.
ЄС працює за семирічним бюджетом, тому орган має почати вирішувати ці питання в наступному кошторисі, який має бути прийнятий до 2027 року. На щастя, є шаблон того, що може зробити блок. Перед великим розширенням ЄС у 2004 році, коли до нього приєдналося багато країн Центральної Європи, орган створив окремий бюджет на додачу до стандартного, щоби подбати про розширення. Швидше за все, блоку знову доведеться застосувати цю модель.
Сільське господарство не єдина внутрішня проблема, яка може ускладнити вступ до ЄС, зазначає Foreign Affairs. Є безліч способів, за допомогою яких політика тієї чи іншої країни може зірвати цей процес. Підкинути піску в шестерні можуть майбутні вибори в країнах ЄС. Не всі політики налаштовані на розширення блоку. Багато чого змінила і агресія Росії проти України, коли в одну мить мир і стабільність усієї Східної Європи опинилися під загрозою. Чи буде готовий ЄС відповісти на ці виклики новим розширенням блоку?
Збільшити розмір ЄС до понад 30 держав у 2030-х роках буде нелегко. Таке розширення спровокує інтенсивні торги щодо інституційних реформ, запеклі бої за бюджет і фінансування, а також нескінченні маневри для забезпечення певного балансу між прийняттям Молдови й України та західнобалканських країн. Те, як розгортатимуться ці суперечки, значною мірою залежатиме від того, як триватиме війна в Україні. Але загальна мета має полягати в тому, щоби знайти шлях до приєднання Києва до ЄС.
Для України вступ до ЄС – це більше, ніж просто питання стабільності. Це також питання її майбутнього процвітання, пише Foreign Affairs. Інтеграція України до єдиного європейського ринку та дотримання його правил сприятиме збільшенню інвестицій в країну. Результатом має стати потужне економічне зростання, як це було в інших посткомуністичних країнах, що приєдналися до блоку. Це був огляд преси.